Хай служить.
Дякую дуже велике вам.
Та нам це
Дуже вдячний. Цей автомобіль нам дуже допоможе в виконанні бойових завдань, і, а також повсякденної діяльності. Дуже дякую.
успіхів. Ну, цей автомобіль, в принципі, це наш апарат сільської ради збирав гроші, і ми його придбали. Єдине, що він стояв на балансі нашого апарата, і ми нарешті його передали. Тут дуже складні питання бюрократії, які ніхто не відміняв. А хлопцям хай служить, повертаються з перемогою.
Адміністрація нам з повагою дала цей автомобіль для використання бойового завдання. Е, Наша частина зараз знаходиться на виконанні бойових завдань. Цей автомобіль підходить, дуже підходить, бо вона може виконувати е, як проїзд по е, бездоріжжю, е, м, тому що вона є повноприводним автомобілем, а також перевозити лічного состава там шість чоловік. Дуже е, вдячний за це, дякую за допомогу і будемо захищати е, батьківщину. Повернемося з перемогою. Дякую. Слава Україні!